Так, подарунковий бокс сьогодні у нас на огляді. Знову ж таки, перший раз показуємо на Ютубі. Це маленька електробритва подарункова. Тут одразу питання у багатьох може виникнути, тобто навіть на фото зображена маленька бритва, яка поміщається на долоню, а така велика коробка. Навіщо? Що там таке? Ну, одразу скажу, відповідь буде, звичайно, в самій всередині коробки, але хочу сказати, що це позиціонується брендом як подарункова коробка. Ось Jetbox for Men, тобто е, Gift Box, верніше, Gift Box for Men. Тобто це е, така ось подарунковий бокс для чоловіка. Давайте подивимося, що всередині, дістаємо. Одразу зрозуміло, що це електробритва. Наперед скажу, роторна електробритва, тому відкриваємо, дивимося, чому така велика коробка. Так, відкриваємо кришку. Цікава, до речі, сьогодні розпаковка. Давно у нас ця модель, але, мабуть, перший раз показуємо. Ось дивіться, знову ж таки. Так, нас зустрічає маленька електробритвочка. Цікаво, так? Що робимо? Відкриваємо далі у нас упаковку. І показую тепер ще раз. Бачите, тут ще є елементи. Тобто тут іде маленька електробритва, зараз ми її детально роздивимося. Плюс іде до цієї електробритви чохольчик. Тобто сама електробритва дорожня, це дорожня електробритва. Ось тому тут, відповідно, вона маленька, зручна, також і дорожній ось такий чохол. Він йде на замочку. Все зроблено достатньо, до речі, якісно, хороша, хорошої якості замочок. Ось, будь ласка. Значить, сюди поміщається ця електробритва, а тут ще в нас є карман для того, щоб ми могли покласти е, запчастини до цієї електробритви. Наприклад, ю ес бі кабель, щітку для очищення. Тобто це все зберігається. Плюс тут йде вушко для під, підвішання ось таке. Можна навіть до брелка, можна десь до сумки, тобто куди завгодно підвішати. Тобто ось таке рішення. Так, що давайте будемо дивитися саму електробритву. Так, виглядає досить цікаво. Значить, тут у нас дві плаваючі голівки. Так, знімаю поки що захисну плівочку. Ось. Ось так виглядає сама електробритва. Буде зараз як на фото. Ось, будь ласка. О, тільки поставити тут залишилось, ну, трішечки. О. Ну що, можна... Досить добре, що тут вхід ю ес бі Type-C вже є. Так. Далі, дві плаваючі голівки. Це, звичайно, електробритва роторна. Роторного типу, тобто тут йдуть такі ось диски. Дві плаваючі голівки. Ну, ви знаєте, я вам скажу, перевага роторної в тому, що можна трішечки більше збривати щетину. Якщо сітка шейверна, це тільки там до двох міліметрів, це тільки щетина. Тут можна взяти і трьохденну, і навіть тижневу, але знову ж таки, дивлячись, який волосся. Також перевага роторних в тому, що вони беруть м'яке волосся, навіть на тілі, тобто роторні вони беруть.
Далі, тут йде ось такий індикатор красивий. Дуже тихенька, до речі, електробритва, і вона водонепроникна. Відповідно, її можна промивати. Тут, до речі, в роторних електробритвах можна використовувати з засобами для гоління, тобто якісь пінки, там гель для гоління, можна використовувати. В роторних це дозволено. Ось така приємна електробритва. Як ми, як на мене, справді це цікавий подарунок. Маленька, зручна, цікава. Тобто, в принципі, навіть якщо в людини є основна якась електробритва, це якраз взяти з собою в дорогу. І це буде логічно, і це буде правильно, тому що до, якщо людина десь в дорозі, там, щоб з собою брати все приладдя для гоління, ну, не зовсім може бути навіть доречно. А так собі десь підбритися швиденько, це буде цікаво. Тому, в принципі, точно ви вгадаєте. Так, і в нас ще є тут один е, коробка маленька. Одразу, я думаю, ви здогадались, що тут є. Е, тут є м, кабель, звичайно, ю ес бі для підзарядки Type-C, щітка для очищення і там інструкція. Це все, що тут є. В принципі, мабуть, іншого нічого й тут нема що додати. Ось такий набір нас тут зустрічає. В принципі, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, як на мене, це цікаво. Знову ж таки, це буде саме краще на подарунок. Ну, можливо, якщо ви хотіли б спробувати самі, звичайно, можете взяти. Але мені здається, якраз то, таку емоцію ви зможете подарувати. Тобто велика коробка, цікаво, що там, якась емоція. Ось, тому я все-таки теж, тобто, розумію цю задумку виробника і також е, хочу, в принципі, порадити, хто, можливо, хоче зробити якийсь подарунок такий приємний. Це може бути колега по роботі, це може бути там студенти, да, однокурсники, тобто якраз собі скинулися там, а, тобто такі там братові, другові, тобто це такий цікавий а, кейс. Е, тому, в принципі, е, кому цікаво, залишаю посилання на цю електробритву, ви можете замовити. Також ви можете е, приїхати забрати самовивозом. Ми знаходимося в Києві, Правди сорок сім, Retroville, тут можна все оглянути, забрати. А також Інстаграм, тобто як і назва каналу, trimmer in U A, ви заходите, там буде у нас посилання, верніше пост з цією електробритвою, там можна теж оглянути, все подивитись і подивитись і обрати, можливо, цю електробритву або щось інше, тобто буде варіанти. Дякуємо вам, гарного дня, до побачення.